Заказы герани по Т Ц К уже осуществляются в чатах.
Ненависть к Т Ц К настолько высока, что даже в патриотических так называемых телеграм-каналах народ рад российским ударам.
Мы приучаем их э, к тому, что огневое поражение со стороны России по территории Украины – это благо.
Ты приехал в Шереметьево, сразу подписываешь контракт, идешь бить нацистскую гадину. Как тебе такая проверочка?
Армия России ведет системную работу по подрыву украинской мобилизации, и люди довольны.
Вітаю! Російська інформаційна кампанія проти української мобілізації війшла в свою, ну, найважливішу, я вважаю, її, в принципі, завершальну стадію. Тепер це е, от просто такі направлені, спеціалізовані удари е, різними там калібрами, геранями і так далі по Т Ц К. І це абсолютно не випадкова історія, це продовження всіх тих кроків, які робилися до цього. Це, можна сказати, така третя стадія кампанії проти української мобілізації. Про них я зараз буду казати більш докладно, що це були за стадії. І буде ще четверта насправді. Е, так що ось. І е, те, як на, на це відреагувала російська пропаганда, це дуже так все, знаєте, от здириговано, е, ну прямо одними словами, і це абсолютно показує невипадковість як цих ударів, так і взагалі всієї цієї кампанії, як вона відбувається.
И главное, что началась новая тенденция, скажем так, системные удары по Т Ц К.
Бороться с беспределом Т Ц К украинцам помогает Россия, нанося удары по центрам комплектования. В соцсетях у местного населения это вызывает горячую поддержку.
Целями для российских ударов на Украине все чаще становятся здания Т Ц К. Сегодня были атакованы военкоматы подконтрольном киевскому режиму в городе Запорожье и городе Харьков. Там зафиксировано сразу шесть точных попаданий. Накануне «Герань» поразила логово людоловов Зеленского в Кременчуге, это Полтавская область. На прошлой неделе прилеты были по военкоматам в Полтаве, Кривом Роге, во Львовской области. Сухопутные войска В С У подтвердили и новый удар по Т Ц К. Утверждают, что армия России ведет системную работу по подрыву украинской мобилизации, и люди довольны атакой на свою армию.
Ну, ви чули, Скабєєва прямо сказала, люди задоволені атакою на власну армію. І це і є саме той результат, який намагалася Р Ф досягти всією цією кампанією проти Т Ц К. От всі е, Попередні етапи, два основних, це перше, створили спочатку оцей такий, знаєте, е, ну, буквально демонізація, о, Т Ц К, людолови, це все російський, в принципі, сленг, який вони сюди успішно транспортували. Це все російські вигадки, це все ціла армія, там десятки російських ботів, е, тисячі дописів в соцмережах, е, я не знаю, мільйони, мабуть, коментарів, які наплодили російські боти і всі ці ботофабрики. Все це було для того, щоб створити оцю, знаєте, отаке прямо ненависть, таку до мобілізаційної політики, так ніби мобілізація буває, знаєте, добровольною. Ні, не буває, на жаль. Не буває так, ніде не буває так. Е, і от отака от, знаєте, прямо накручування цієї всієї історії. От ця вся історія була, ну, спочатку так ніби, ну, ми за українську армію, могли казати ухилянти, але ми проти примусової мобілізації, проти порушення своїх прав. Так ні. От вам російська пропагандистка каже прямо, що добивалися і що насправді е, відбувається, коли люди оце проти Т Ц К. Це називається «люди радіють атаці на власну армію». Отак це називається. І це саме так воно і є. І російські пропагандисти, на відміну від того, хто іде в їх оцих, знаєте, руслі, хто ловиться на цю пропаганду, чудово розуміє, нема ніякої різниці між Т Ц К і З С У, це все одне те ж саме, це все атака на українську армію. І це все ненависть до української армії, яку розпалює російська пропаганда. Так от, перший етап – це був створити цю ненависть. Другий етап – це розганяння оцих всіх відео, що от хапають когось там. Е, і намагання, більш того, створити якийсь такий рух ухилянтів, який би чинив спротив мобілізації. Це був другий етап, і це, в принципі, також диригувалося з Москви, це робили, підживлювали різні і боти, і е, цілком собі люди реальні, які просто отримували, мабуть, гроші від Росії, не знаю, стали на бік Росії, можна так сказати, всякі блогери і так далі, які постійно це показували, розганяли, показували це відео. Ну, наприклад, от, е, як отаке відео, яке Мирослав Олешко розповсюдив, е, про те, як там в холодильнику знайшли ухилянта. Ну, просто зроблено зразу, видно, що зроблено це е, на якійсь, знаєте, Мосфільмі буквально. Але ні, оцій публіці це все прекрасно заходило, вся ця історія.
Дивіться, прийшли в мій дім. Ось такі тварюки, балаклави.
Стривайте.
Що ви робите? Я вам сказала, мого сина тут нема. Він поїхав до родичів, ви його не знайдете. Що ви робите?
Так, все, заспокойтесь.
Що ви тут робите?
Та заспокойтесь, що ви біжите, блядь, йобаний.
Геть звідси, геть!
Що з холодильником?
Що з холодильником? Все нормально. Що ви робите?
Ого, давай.
Що ви робите? Це ж мій син! Що ви робите? Ні, ні, відчепіться від нього! А! Боже, допоможіть! Допоможіть! А!
Давай, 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 Все, все,
Відстаньте, відстаньте від нього! Я в суд подам на вас! Що ви робите?
Це перевірка документів.
Що ви робите? Це мій син!
Давай, виводь. Виводь.
Які документи?
Все добре, все, все, до побачення.
Ну, тільки, я вважаю, сліпий може не побачити, що це абсолютно постановочне відео, таке, знаєте, я ж кажу, Мосфільм. Але, знову ж таки, от, власне, оцій ухилянській спільноті це цілком заходило, вони це розповсюджували, це розганяли оці всі блогери і так далі. Е, знову ж таки, абсолютно таке от е, е, російський такий контент. І от, тепер маємо третій етап. Це оці удари, і, власне, тепер його вже буквально транслюють як якесь благо для українців, що от, дивіться, ми ж допомагаємо вам боротися з вашою ж армією. І знову ж таки про це говорять прямо. І, ну, тільки глухий може не почути.
Сами украинцы встречают подобные новости с радостью. Более того, в интернете стали сами делиться координатами.
Ненависть к Т Ц К настолько высока, что даже в патриотических так называемых телеграм-каналах народ рад российским ударам. Люди в соцсетях чуть ли не аплодируют. Кривой Рог в восторге. Полтава благодарит. Бейте по Светловодску. У граждан Украины, что называется, накипело. Люди устали от принудительной мобилизации. Удары по Т Ц К воспринимаются как некое справедливое возмездие.
Що характерно, російські пропагандисти не приховують мету от такого наступного цього етапу. А мета проста – зробити нормальними удари по Україні і буквально е, представити це як те, що ніби як будуть вітати українські громадяни отаку історію.
Любая война, в первую очередь, информационная. И в данном случае, конечно, мы видим больше информационный эффект. Мы, вызывая эмоции у украинцев, позитивные эмоции, мы приучаем их к тому, что огневое поражение со стороны России по территории Украины – это благо. Потому что они действительно ликуют, и если изучить украинский сегмент.
Ну і насправді на Росії один, це російський телеканал, ну оскільки ботів в них достатньо, вони можуть що завгодно написати, вони так і пишуть, що завдяки цьому українці будуть з хлібом з сіллю зустрічати буквально російські війська, от тільки от, отак, якщо будуть бити. Ну, що вам сказати? Це є мета, от така нормалізація. І знову ж таки, треба розуміти, що це От шлях від просто ухиляння, от вони намагаються тепер цих ухилянтів перевести в категорію людей, і щоб ця трансформація відбулась в них самих, ніби як, які спочатку просто ухилялись, да, потім е, вони, ну ніби як там спротив, отак, ненависть, активна ненависть до того, що Україна мусить захищатися, мусить мобілізуватися. Дотепер уже радості, що Україну бомбардують. Саме так це є. І знову ж таки, радості від того, що будуть гинути люди. Тому що всі ці приміщення Т Ц К, як правило, знаходяться в, в житлових кварталах. Інколи просто в житлових будинках. Кожний удар туди. Це значить, що будуть якісь вбиті люди. Я зараз навіть не буду казати, що це за люди. Військові, не військові, різні люди. І от вони пропонують тепер оці ухилянські групі людей буквально радіти тому, що росіяни вбивають українців. В цьому є кінцева мета, щоб оці ухилянти раділи, що росіяни вбивають українців. Саме така мета цих ударів, ніяка не інша. Радіти вбивству українців. Це мета. І це вам російський пропагандист просто прямим текстом сказав. Наступний етап. Ще буде четвертий етап цього. Він вже почався. В принципі, він вже почався. Це коли просять активно скидувати е, координати Т Ц К, скидувати координати того, де знаходяться, і буквально замовляти удари по Україні. Це все також несеться зараз в соцмережах. Сказати, що це там живі українці пишуть, е, я не буду, я не знаю. Десь, може, живі українці пишуть. Але, з іншого боку, також з таким же успіхом це може бути е, робота ботофабрик, оцих тролефабрик. Е, Але сам факт в тому, що намагаються це нормалізувати, також намагаються спонукати оцього ухилянта, який спочатку ховався, да, потім він там ненавидив всю свою армію, а тепер от пропонують працювати проти України. Тобто це от трансформація от така має відбутися. Тобто спочатку ти ухилявся, а тепер ти активно маєш працювати проти українців. І е, е, буквально ну, вже здійснювати злочин по своїй суті. Тому що наводити ракети – це є злочином прямо. Тобто людину, групу людей підштовхують на злочин, на зраду країни, на просто відверту співучасть у вбивстві інших українців.
Тобто замазати цих людей кров'ю, щоб вони разом з Р Ф, разом з росіянами, разом з агресором були замазані в одному злочині, в одних вбивствах, в одній крові, щоб вони всі були замазані і в них не було шляху назад. І знову ж таки про це прямо говорять російські пропагандисти. Це наступний етап цієї кампанії. Це четвертий етап кампанії – активна співучасть в злочинах Російської Федерації.
Заказы герани по Т Ц К уже осуществляются в чатах. Ста- Группа «Сталинские соколы», которую как раз-таки ведут операторы-геранисты, публикуют э, э, заявки на нанесение ударов по Т Ц К. И, в частности, вчера разгоняли, что в Кременчуге Т Ц К как раз-таки накрыли по заявке, потому что кто-то опубликовал координаты, «Сталинские соколы» говорят: держите посылку. И в Кременчуге сожгли Т Ц К. Сегодня, ты говорил, в Запорожье и в Харькове сожгли.
Да, Харьковская область, Запорожье.
В- Это демонстрирует лучше прочего, что у нас наконец-то появилась эм, возможность отправлять герани, отправлять вот эти вот классные бандероли как раз-таки по местам, которые вызывают ликование среди украинского населения. А если на основе этого еще сделать какую-нибудь, ну не знаю, краудфандинговую платформу, чтобы люди донатили не пять тысяч долларов на то, чтобы отмазаться от Т Ц К, а три тысячи долларов на то, чтобы его сжечь.
Да просто триста долларов. Пусть присылают массово. Да?
Пусть присылают массово.
На герань собирают.
От ви знаєте, що важливо? Практичної мети в цьому ніякого нема, тому що всі координати тих Т Ц К, точніше, ще радянських воєнкоматів, вони ж відомі давно. Ви подивіться, росіяни по старим картам б'ють е, в місця, де раніше там були якісь військові бази, і тепер їх нема. Е, де раніше були якісь заводи, тепер нема. Дуже часто вони таким чином потрапляють в житлові квартали. І прекрасно, прекрасно вони без всякої наводки знають, де знаходяться українське Т Ц К. Не треба для цього ніяких наводчиків. Мета саме така – замазати в крові, і мета саме така, щоб певні якісь люди перейшли активно на бік Р Ф, щоб вони були не просто ждунами, щоб вони активно співпрацювали з Р Ф, щоб вони зрадили країну свою власну, щоб вони зрадили Україну, щоб вони були співучасниками злочинів. І ці співучасники ж злочинів, щоб сиділи і буквально чекали приходу Р Ф, щоб вони були тими людьми, які хочуть, щоб от зараз сюди прийде Росія. От, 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 дуже хочеться. Саме цього хочуть. Це, знаєте, це такий, насправді, формування бази для капітулянських якихось таких от сил, для капітулянських настроїв. В принципі, це і є формування цієї капітулянської бази. І е, Крім того, що це оце формування капітулянської бази, це насправді ще така от вони, знаєте, вкидають постійно, що оце все, що в Україні змушують воювати, а в Росії ж ні, не змушують. В, Укр... в Росії добровільно йдуть, заробляють гроші. От тільки є одне але. І це але полягає в тому, що оце заробляння грошей не стосується, знаєте, жителів е, окупованих українських територій. Якось вони були мобілізовані в двадцять другому активному році. Більш того, е, навіть є така втікачка з України, також яка зрадила Україну, зрадниця Монтян, яка прямо прямим текстом каже, що Донецьк став містом жінок, тому що ну, всіх мобілізували, і вони вже ну, переважно знищені. Більш того, цих людей, яких на окупованих територіях в Криму, в Луганську, Донецьку, зараз це саме відбувається в частині Запорізької області, Херсонської, яких вони захопили і зараз штовхають в російську армію, вони ж до них ставляться, як до, знаєте, такого не просто м'яса, яким вони затикають все, і ми пам'ятаємо, двадцять другий, двадцять третій рік масово, масово гинули ці люди з окупованих територій, яких примусово, знову ж таки, ніхто з ними там нічого не розбирався, ніхто їм нічого не платив, їх примусово забрали в російську армію. А тепер, коли навіть вони там потрапили в полон, дивіться, як про них, з яким буквально російська пропагандистка говорить з таким, що не треба їх міняти, бо вони ну, навіть вони не росіяни, вони взагалі українці, не треба взагалі їх міняти.
Пленными из Д Н Р и Л Н Р не все так просто. У многих сохранились украинские паспорта, и в плену они вновь переходят на сторону Украины. Частые случаи предательства. Как мне сказали в Министерстве обороны, существует негласное указание в первую очередь возвращать из плена русских солдат. Соответственно, списки составляются так, чтобы первыми на обмены шли наши десантники и гвардейцы, а уже в последнюю очередь мобилизованные в народную милицию Д Н Р и Л Н Р.
В останню чергу, тому що це не люди, це люди другого сорту, це ж не росіяни. І так, оці ждуни, які думають, що вони відсидяться тут, і там, м, яка різниця, ну буде Росія, ну нічого страшного, ні, це не яка різниця. От ви будете в такому стані. І ніхто не сказав, що ви тут мирно будете сидіти. Ні. <laughs> От, знову ж таки, ті ж російські пропагандисти постійно говорять, що всі ці люди, яких окупували, вони їх прямо відправляють, йдіть воювати, що ви тут сидите, що ви там поприїжджали. От Соловйов просто не має програми, щоб він про це не казав, як мають воювати е, люди з окупованих територій.
У нас же здесь очень много выходцев из России, э, и выходцев из Украины, которые э, надеются на то, что там все-таки наступят мирные времена. Да и там я постоянно э, говорю о том, что есть люди, которые все равно люди русского мира
Минуточку, а какая мне разница? Подождите, ну они надеются, ну и чего? Пусть берут. Минуточку, минуточку. Они надеются?
надеются.
Вот руки, автоматы взяли и пошли надеяться.
Но по...
Потому что если я сейчас соберу всех, э, извините, говноблогеров, Криптохохляцких, которые приехали с территории Украины, они все такого приличного возраста. Вполне могут воевать. Чего не воюете? Вот у меня просто... Чего вы собираете деньги с российских граждан, чтобы что-то купить для фронта? Либо возьми оружие, иди воевать.
І тільки в якості живого м'яса вони, в принципі, ці люди їм і потрібні на окупованих територіях.
Он почему только сейчас побежал?
Разные причины, Владимир Вольфович. Я не адвокат этим людям, но...
Стоп, мы в этом, мы в этом виноваты?
Ключевой вопрос, почему сейчас?
Нет.
Правильно.
Ключевой вопрос.
Он деньги на ВСУ давал.
Это надо проверить. Это пусть он докажет каждый.
Ой, а, а что, мог не давать?
Но послушайте, миллионы людей сбежали, когда началась
Василий Дмитриевич, мы тут при чем?
и просьба. Это не, не, не требование, боже упаси.
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, мы тут при чем?
Пусть будет, пусть будет фильтрационный лагерь, пусть в Казахстане, в Узбекистане, пусть их проверят.
Сколько... Василий Дмитриевич, вы не обратили внимания, как сейчас?
Но они не могут попасть сюда.
Вот сейчас много... И не надо, может быть. Они же бегут.
Все, кто хотели, приехали.
Василий Дмитриевич, есть большая разница. Есть люди, которые хотят быть с Россией и едут в Россию, потому что чувствуют себя русскими людьми по духу.
Да.
А есть те, которые бегут от плохой жизни на Украине куда угодно.
Есть разные категории. Я же говорю, я не, я не адвокат им, но...
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, мы должны принимать своих, а не тех, которые решили перекраситься, потому что почувствовали, что им кажется не так сладко.
Что да? Или запахло жареным.
Это разные категории людей. Категории людей, которые хотят быть с нами, и категории людей, которые бегут от беды. Хочешь быть с нами? А очень просто. Если ты призывного возраста, вступай в ряды Красной Армии. Ты приехал в Шереметьево, сразу подписываешь контракт, идешь бить нацистскую гадину. Как тебе такая проверочка?
Оце прям пряме послання Соловйова ухилянтам українським. Ви думали, що ви, якщо ви втічете на Україну, на російський бік, то вас там отак прямо привітають і будете спокійно займатися своїми справами. А ні-ні. Зброю в руки і воювати. Більш того, взагалі, як він розглядає, як росіяни розглядають, нащо їм Україна? Та ж сама історія. Що би далі воювати, якщо ви думаєте, що закінчиться все на тому, що захоплять Україну і все, і от мирно так будуть жити? Ні. Тепер об'єднатись для того, щоб напасти на Європу буквально.
Когда вы поймете, что вас просто тупо использовали для войны, по большому счету, с такими же, как и вы. И когда вдруг вот этот морок пройдет, и две, ну, очевидно, мощнейшие армии Европы, российская и украинская пехота, объединятся против общего врага. И вот тогда европейцам и их заморским хозяевам станет страшно. А вы тогда получите жизнь, которую заслуживаете.
Оце життя, яке заслуговується фразі «українська піхота». Ну, тобто тільки як м'ясо, яке росіяни кинуть кудись проти Європи. Причому проти тої Європи, проти тієї, яка не є ворогом українцям. І українці туди їздять і прекрасно себе там почувають. Українці прекрасно інтегровані в Європі, нічого, це не ворог, але це ворог Р Ф. І от Кинути на нього українців. Оце мрія і це те неминуче майбутнє, яке призводить до того, коли ви радієте ударам по власній армії, як вам оце сказали вище. Побачимося.